Своїх, особливо з власного дому, не забезпечує. От ключове питання – не забезпечує. Я хотів сьогодні поговорити про сім'ю з власного дому. Знаєте, що сім'ю не вибираєш. От сім'ю ви не можете вибрати. Народився в багатій, то й вже багатий. Народився в бідній, то вже бідний. Народився в якійсь сім'ї африканській, то африканець. Народився в Америці, то американець. Народився в Україні, то українець. Но люди часто сім'ю хочуть собі вибрати, придумати, відцуратися. Сказати, сім'я не важлива і не потрібна. Ну, знаєте, сім'я – це така штука, ти її вибираєш назавжди. От сім'я – це те, що тобі Бог дав. І ти маєш, знаєш, як кажуть, ото, що тобі дали, в доміно як граєш, тебе сім цих штучок. І все, ти маєш оце те, що є, ти не можеш поміняти. Отак і в житті Бог дає тобі і дає сім'ю. І в кожній сім'ї є недоліки. Якщо багата сім'я, то там є ці недоліки. Або син, або дочка, вона щось там робить неправильно, або батько гроші неправильно заробив. Хоч якісь є проблеми свої. Бідних є свої проблеми. І знаєте, що є ще в християнстві розуміння таке сім'я. В Біблії зустрічається 20 разів про сім'ю. Сім'я починає, знаєте, що ще почалася сім'я? Бог почав сім'ю. Це інститут, який Бог побудував. Адам і Єва. І вони одне ціле. І він дав їм заповідь, повеління. Що робити? Хто пам'ятає? Що робити, сказав Бог Адаму і Єві? Повеління, яке дав. Після того, як він їх вигнав.
Робить в поте лица хлеб будешь зарабатывать.
Да, а ще він сказав, ще сім'ю, створювати сім'ю, сказав. Яким чином? Тобто, розмножайтеся, да.
Размножать будешь, да.
Потім Ною таку саму дав, таку річ, заповідь дав, що треба робити це. Сім'ю створюйте, грубо говоря, по-нашому сім'ю створюйте. І в нас є також церковне повеління, сім'ю християнську, сім'ю церковну створюйте. І в нас є глава, це Ісус Христос, є пастир, є члени церкви, є люди, які приходять сюди, слухають про Бога. І також є сім'я християнська внутрішня така наша. На 10 часов люди приходять, це наша внутрішня сім'я, які приходять послухати Слово Боже, які приходять прославити Господа Ісуса Христа, які вірять те саме, що ми віримо. І це є сім'я внутрішня. Ну, це як приклад є. Ось. І знаєте, коли ми читаємо цей вірш, такий вірш, він такий суровий. Він каже, якщо ти не піклуєшся про свою сім'ю, то ти ще там такий сякий, коротше, тут ругає. А якщо там інші всі 19 місяців читати, то там про різне говориться. Як настановлювати сина свого, як настановлювати свою дочку, як робити те, що те не роби, те можна не робити. Там говориться більш відношення батька і дітей.
Або батьків і дітей. Що треба, діти повинні слухати своїх батьків, слухатися повинні. І там дуже такі речі йдуть. Ну я сьогодні говорю не про те, я говорю сьогодні ще розуміння таке сім'я, говорити я хотів. Про те, що сім'я це важливо. Но воно не должно протиречити Христу і Богові. Сьогодні я хочу говорити про те, що ви маєте задуматися, яка у вас християнська сім'я. І до якої християнської сім'ї ви належите. Отут у вас є право вибору. Но фізичну сім'ю ви не можете вибрати. Ви можете собі її штучно створити. Стати багатим, стати собі там, придумати собі сім'ю. Значить, на прокат взяти сім'ю. Но в християнстві ви можете вибрати сім'ю через Бога. І Бог може вам дати її во Христі. І коли Бог вам дає церкву, дає своє Слово Боже, дає своє Слово Боже, дає вам людей, з якими ви знайомитеся, ви можете їх відкинути. Казати, ні, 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 я не хочу таку сім'ю. Я не хочу таких. Тут не ідеальні люди. Я шукаю ідеальну церкву. Я шукаю ідеального пастиря. Ідеальних людей в церкві. Розчарую вас. Таких немає в церквей. Ну, на небі, звісно, що є. Тут на землі немає. І тому всі, хто є, то є всі, хто є в церкві, звісно, якщо людина спасена, знаєте, після смерті буде, вона є членом Вселенської церкви. Вона є членом великої сім'ї. Вона складається, все складається з маленьких помісних церквей складається. З маленьких, з помісних церквів складається. І ось наша помісна церква Трійця. Ось, і ви сюди попали, в цю помісну церкву. І ви можете бути членом цієї сім'ї. Я казав, не все ми може віримо, не все ми розуміємо, але ви можете бути членом цієї сім'ї і бути соучасником цього життя цієї церкви. А можете просто бути як мимо вітер. Знаєте, коли дирка там, дирка в вітрі, пролітає туди-сюди. Тобто, а ви можете бути членом цієї сім'ї. І знаєте, що в сім'ї, що саме мені подобається часто в сім'ї, що в сім'ї, коли немає різниці, ми можемо сваритися, брати можуть між собою сваритися, але коли біда, всі раз згуртувалися, раз-раз і пішли батька бити. Ну така, знаєте, кажуть, в кавичках. Або ще щось робити. Ви знаєте, коли мій батько помер, я був на похороні. Знаєте, що на похорон прийшли мої всі родичі? Вдруг. Бо горе сталося. Похорон всі прийшли. Прийшло мої два брата, прийшло мої дві сестри. Вони прийшли. При тому, що ми особо не спілкуємося. Вони тільки дзвонять, коли у них проблеми.
А коли нема проблем, вони знати не хочуть мене. Ні, ми не вороги, ми не сварилися, ми нікого не ображали, ми нікого нікому нічого поганого нікому не робив. Ну так склалися відносини, кожен за своїм життям. Чому так? Тому що я живу в християнській сім'ї. Ну, про церкву я маю на увазі. Я вірю в Бога, і вони знають мою позицію християнську. Вони вибрали інший шлях життя. Не жити для Бога, жити з сатаною. І я їм так не казав про це, але вони це розуміють самі. Вони розуміють, що вони живуть іншим життям. При тому, що вони чули про Бога багато, деякі приймали Ісуса Христа, хочуть своє якось життя змінити, але, вибачте, вони люблять більше цей світ, чим Бога. І так само ми, якщо ми є члени якоїсь помісної церкви або ходимо в якусь помісну церкву, ви знаєте, що часто буває, що родичі не розуміють вас. Часто думають родичі, що хтось церква хоче забрати в вас житло. Ні, церкві це не